Всіх вітаю! Діти, відгадайте загадку. Висока, велика, до неба росте. Дерева немає, а сніг несе. Не ходить, не їсть, не спить до рання. Сторожем стоїть для цілого дня. Що це? Так, це гори. Але не просто гори, це дім для багатьох тварин і рослин. Сьогодні ми вирушимо у невеличку подорож у Карпати. Якщо подивитись на карту України, Карпати знаходяться на заході нашої країни. Вони ніби охоплюють з усіх боків Закарпатську область, а також заходять на територію Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Саме тут, в українських Карпатах, знаходиться найвища гора України – Говерла. Вона така висока, що її вершина часто ховається у хмарах. Її висота аж 2061 метр. Це дуже-дуже високо, вище за будь-який будинок чи хмарочос в Україні. Щоб піднятися на неї, потрібно пройти довгий шлях. Піднятися на Говерлу – це справжня пригода, це вимагає сил, терпіння і бажання. А коли ти стоїш на вершині, відчуваєш себе справжнім героєм. Отже, Говерла – це наша гордість, найвища і найкрасивіша гора України, яка чекає на сміливих мандрівників. Уявіть собі величезні-величезні дерева, які тягнуться своїми гілочками аж до самого неба. Це смереки стрункі, зелені красуні, які ніби охороняють гори. Їх так багато, що здається, ніби ліс вкритий пухнастим зеленим килимом. Яскраво світить сонечко крізь їхні гілки. Чуєте, як шепоче вітерець між деревами? Він ніби розповідає свої лісові казки. Пам'ятайте, дітки, що ліс – це ваш друг, і ми повинні його берегти, не смітити, не ламати гілки і не кричати голосно, щоб не налякати його мешканців. І ось за густим лісом відкривається справжнє диво, велике-велике і дуже красиве озеро Синевир. Його ще називають морським оком Карпат. Озеро Синевир знаходиться високо в горах серед мальовничих схилів і густих лісів Карпат. Воно таке чисте і прозоре, що в ньому ніби у дзеркалі відбиваються дерева, небо і хмаринки. Це найбільше і найглибше озеро в українських Карпатах.
А це особлива річка, яка тече в наших рідних Карпатах. Прут – це одна з найголовніших річок Карпат. Вона народжується високо в горах, на схилах Говерли і біжить вниз, збираючи по дорозі багато маленьких струмочків. Прут починає свій шлях у горах, протікає через мальовничі долини, а потім витікає за межі України. Він ніби мандрівник, який хоче побачити світ. У водах Пруту живе багато риби, особливо форель. Діти, перед вами смерека. Вона ніби справжня королева лісу. Смерека дуже струнка і росте високо-високо аж до самого неба. Її гілочки починаються низько-низько і тягнуться до верхівки. Смерека завжди залишається зеленою і влітку, і взимку. Голочки вкриті не листочками, а маленькими гострими голочками, ніби голочки їжачка. На смереці ростуть довгі, красиві шишки. У них всередині ховається смачне насіння, яке дуже люблять білочки та пташки. Смерека – це справжній символ Карпат, така ж важлива, як гори чи річки. Вона дарує нам чисте повітря, затишок для тварин і красу навколо. В Карпатах є не лише великі дерева та швидкі річки. Там, високо в горах, на скелях росте особлива квітка, яку дуже важко знайти. Вона неймовірно красива і є справжнім символом гір. Едельвейс – рідкісна рослина, що росте у важкодоступних місцях. Дістатися до неї досить складно і навіть небезпечно. Така особливість сприяє виникненню великої кількості легенд і повір'їв. Рослина зацвітає в липні і серпні місяці. Едельвейс є символом альпіністів, а також вважається, що рослина приносить любов та щастя. Якщо йти по лісу, під ногами можна бачити маленькі кущики, вкриті темно-синім, майже чорними ягідками. Це чорниця, справжня лісова красуня, дуже смачна та корисна ягода, яка росте високо в горах, у наших українських Карпатах, там, де великі смерекові ліси, сховалася маленька, але дуже цінна ягідка чорниця. Вона росте на великих кущиках, що ніби килимок вкривають землю під деревами. Чорниця – це маленька кругла ягідка. Спочатку вона зелена, потім червоніє, а коли дозріває, стає темно-синьою, майже чорною. Тому її так і назвали чорниця. У чорниці є багато маленьких кругленьких намистинок.
Ягідок. Збирати кожну ягідку окремо дуже довго, тому люди придумали спеціальний інструмент, який схожий на велику гребінець або лопату з зубчиками. Це і є гребінка для збору ягід. Ця гребінка має довгі зубчики, як у виделки, але вони розташовані дуже близько один до одного. Коли люди йдуть у ліс по чорницю, вони беруть цю гребінку з собою. Легенько розчісуємо кущик. Збирач обережно підносить гребінку до кущика чорниці, потім він нею ніби розчісує гілочки. Зубчики гребінки знімають стиглі ягідки з гілочок, а листочки та гілочки залишаються на кущику. Це дуже важливо, щоб не пошкодити рослину. Ягідки потрапляють у кошик. Ягідки, які знялися з гілочок, потрапляють у спеціальний контейнер всередині гребінки, а потім звідти їх висипають у великий кошик або відерце. Коли ми говоримо про Карпати, ми обов'язково згадуємо про одного дуже великого і сильного звіра – це бурий ведмідь. Його ще лагідно називають вуйком у Карпатах. Він справжній господар лісу, який живе у найгустіших хащах, на високих горах і біля гірських річок. Ведмідь дуже великий і сильний. Він має густу пухнасту шерсть, яка зазвичай бурого кольору, від світло-коричневого до майже чорного. Така шуба його зігріває в холодну погоду. Велика голова, сильні лапи з довгими кігтями, які допомагають йому лазити по деревах, копати землю і ловити рибу. Хоча ведмідь і великий хижак, але він дуже любить поласувати різними смаколиками з лісу. Він справжній ласун. Зараз ми з вами бачимо, як ведмідь ласує своїми улюбленими солодощами. Мед дає ведмедю багато сил і енергії, щоб він міг бігати лісом, шукати собі їжу та готуватися до зимової сплячки. Ведмідь дуже терпелячий. Він уважно дивиться у воду, прислухається. Його гострий зір допомагає помітити швидку рибу, яка пливе у річці. А коли ведмідь бачить рибку, він робить дуже швидкий рух лапою і хоп, ловить її. Бачите, як він смакує свіжу рибку? Це для нього дуже корисна і ситна їжа, яка дає йому багато сил для життя у лісі. Ведмеді їдять не тільки солодке, а й те, що допомагає їм бути сильними та здоровими, адже вони справжні хижаки. Щойно ми побачили, наскільки сильний і вправний ведмідь, коли ловить рибу в річці або ласує медом. Але в Карпатському лісі живуть не лише великі та грізні тварини.
Є тут і маленькі, дуже швидкі та неймовірно милі звірятка, які постійно працюють і стрибають з гілки на гілку. Подивіться, яка у білочки гарна шубка. У неї великі виразні оченята, які допомагають їй бачити, куди стрибати. Але найголовніша прикраса білочки – це її пухнастий, довгий хвостик. Він ніби віяло або парашут. Хвостик допомагає білочці тримати рівновагу, коли вона стрибає з дерева на дерево, і зігріває її взимку, ніби ковдра. Білочка дуже розумна, вона ховає свої запаси у різних місцях, під коренням дерев, у щілинах кори, закопує в землю, а потім, коли прийде зима і їжі стане мало, вона шукає свої сховані смаколики. Бачите, як легко і швидко вона стрибає з гілочки на гілочку. А ось вона знайшла свій улюблений смаколик – горішок. Подивіться, як спритно тримає його маленькими лапками і швидко-швидко гризе. Білочка дуже любить горішки, адже вони дають їй багато сил та енергії для її акробатичних трюків. Якщо ви підете гуляти до парку або до лісу, де живуть білочки, візьміть з собою для них маленький гостинець. Зануримось у світ птахів. В українських Карпатах мешкає дуже цікава й особлива сова – довгохвоста сова. Вона є одним з найбільших видів сов, що живуть у цих горах. У довгохвостої сови немає пір'яних вушок на голові, як у деяких інших сов. Карпатська сова – справжній господар лісу, мудрий і обережний хижак, що відіграє важливу роль у екосистемі гірських лісів. Праворуч від неї можете бачити білоспинного дятла. Це рідкісний і цікавий птах, який мешкає у старих листяних та мішаних лісах, особливо в Карпатах. Це вразливий вид, занесений до Червоної книги. Його чисельність зменшується через вирубку старих лісів та прибирання сухостою. Пам'ятайте, що про всіх тварин та птахів потрібно дбати і берегти їхній дім – Карпатський ліс. На цьому наша подорож Карпатами добігає кінця. Сподіваюсь, ви дізналися багато нового та цікавого про цей чудовий край. До нових зустрічей!